І так, лампочка з вольфрамовою ниткою.
1906,
Перша експедиція Жака Кусто.
1951,
Перший кубок європейських чемпіонів з футболу.
1956,
Перше застосування хімічної зброї.
1915,
Великий чилійський землетрус, найсильніший в історії.
1960,
Прийнято національний прапор Канади у вигляді кленового листа.
1965,
Перший вертикальний політ людини на гелікоптері.
1907,
Зареєстрований патент на штрих-код.
1952,
Проголошена незалежність Гани.
1957,
Відкрито хімічний елемент реній.
1925,
Перша успішна посадка на Венеру.
1970,
Проголошено незалежність Анголи.
1975,
Микола Тесла винайшов і запатентував спідометр.
1916,
Початок будівництва Берлінської стіни.
1961,
Запуск першого у світі тролейбусного поїзда.
1966,
Винайдено апарат штучного дихання.
1927,
Цейлон перейменовано на Республіку Шрі-Ланка.
1972,
Криголам Арктика перший з кораблів доплив до Північного полюсу.
1977,
Створено Національну хокейну лігу.
1917,
Проголошено незалежність Руанди.
1962,
Винахід банкомату.
1967,
Відкриття комета Комас-Сола.
1926, 1971,
Винахід караоке. Створення компанії Apple.
1976,
Тунгуський феномен метеорит.
1908,
Перше сходження на Еверест.
1953,
Засновано музичну премію Греммі.
1957, 1956, 8,
58. Затверджено і не змінюватися межі сузір'їв.
1935,
Проголошено незалежність Зімбабве.
1980,
Вперше виявлено озонову дірку.
1985,
Проголошено незалежність Ісландії.
1918,
Проголошено незалежність Кенії.
1963,
Проголошено незалежність Маврикія.
1968,
Побудовано найбільший в світі дирижабль Гінденбург.
1936,
Здійснив перший політ шаттл.
1981,
Зафіксовано перший комп'ютерний вірус Brain.
1986,
Перший політ літака У-2 «Кукурузник».
1920, ой, 1928,
Перший дзвінок по мобільному телефону.
1973,
Відкритий найбільший супутник Плутона Харон.
1978,
Відкрито хімічний елемент технецій.
1937,
Вперше запропоновано використовувати смайлики.
1982,
Найсильніше в історії падіння курсу долара.
1987.
У Саудівській Аравії виявлено нафту.
1938.
Зафіксовано найнижчу температуру на Землі мінус 89,2 градуси.
1983.
Створено найбільший у історії літак Ан-225 «Мрії».
1988. 88.